Доброго дня, діти! Сьогодні свято, День вишиванки. Це національний одяг нашого народу. Давайте вивчимо віршик, який називається «Вишиваю вишиванку». Послухайте його.
Візерунок шию швидко. Є у мене голка й нитка. Вишиваю вишиванку. Я для братика Іванка. Квіти жовті й голубі, на комірці й рукаві.
Давайте спробуємо його разом розповісти.
Візерунок шию швидко. Є у мене голка й нитка. Вишиваю вишиванку. Я для братика Іванка. Квіти жовті й голубі, на комірці й рукаві.
Молодці, діти! Прослухайте віршик ще раз і спробуйте запам'ятати його. А я кажу вам до побачення!
Візерунок шию швидко. Є у мене голка й нитка. Вишиваю вишиванку. Я для братика Іванка. Квіти жовті й голубі, на комірці й рукаві.